Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, знижки під ялинку, кастрюлі, сковороди, посуд. Запрошую до перегляду. Гарна знижка тридцять вісім відсотків, набір кухонний, нержавійка, в наборі тертка, друшляк, миска, двісті сорок дев'ять гривень. Коштував набір триста дев'яносто дев'ять. По акції сковорода алюмінієва антипригарна, густо марбела, діаметр двадцять шість сантиметрів, триста тридцять дев'ять гривень. Кастрюля нержавійка зі скляною кришкою Краустел, діаметр шістнадцять сантиметрів, один і сім літрів, триста тридцять дев'ять. Кастрюля зі скляною кришкою Вінсент, два і шість літрів з товстим дном, триста сімдесят дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Друшляк металевий з кольоровою пластиковою ручкою, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сто сорок дев'ять. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, шеф, діаметр двадцять чотири сантиметри, сто дев'яносто вісім гривень. Фляга для алкогольних напоїв, коробочці нержавіюча сталь сімдесят сім. Ваза для квітів скляна, прозора флора, в коробочці сто дев'ять гривень. Салатник скляний гладкий, діаметр сто двадцять міліметрів, тридцять три гривні. Бульйонниця скляна Люмінарк, білий колір, п'ятсот шістдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Ємність для сипучих скляна ребриста з корковою кришкою, маленька вісімдесят вісім гривень, більшого розміру дев'яносто дев'ять гривень. Салатник скляний Вітара Бланка, білий колір, діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять чотири гривні. Салатник скло керамика Вітара Лаванда, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів, сорок дев'ять. Салатник скляний, білий колір, вельвет, діаметр сто вісімдесят міліметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка супова скляна Люмінарк Зелія, білий колір, діаметр двадцять сантиметрів, тридцять чотири гривні. По акції сковорода алюмінієва, антипригарне покриття Ардесто триста тридцять дев'ять. Тарілка обідня скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, чорний колір, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сорок дев'ять. По акції стакан скляний високий, льодовик тридцять дев'ять гривень.
Склянка висока прозора, Надір двісті шістдесят п'ять мілілітрів дев'ятнадцять. Склянка висока, прозора сімнадцять гривень. По акції набір келихів для шампанського Каурас шість штук двісті двадцять дев'ять. Набір келихів для пива Паб п'ятсот мілілітрів об'єм дві штуки, в наборі сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів для вина скляних Екомо Паті чотири штуки двісті сорок дев'ять. Склянка висока Уніглес Діамант прозора двадцять дві гривні. Чашка скляна, хербата триста двадцять мілілітрів, різні написи, так а що сорок дев'ять гривень. Чашка порцелянова Аврора щенячий патруль, біла з малюнком двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Келих для вина скляний королева з деколю чотириста сімдесят мілілітрів, різні написи дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів для пива скляних лав дві штуки сто дев'ять гривень. Набір келихів для вина Екомо дві штуки дев'яносто дев'ять. По акції салатниця пластикова кругла Юскін Шеф, блакитний колір п'ятдесят дев'ять. Чашка дитяча пластикова Ліро каченя, жовтий колір двадцять чотири. Салатниця кругла, об'єм чотири з половиною літра і різні кольори сорок чотири гривні. Ємність кругла з кришкою, Міябіт один літр двадцять сім. Набір контейнерів герметичних, харчових, Міябіт нуль сім нуль п'ять нуль три п'ятдесят вісім. Контейнер харчовий круглий на закрутці нуль шість літрів сімнадцять. Чайник заварювальний скляний Френч Прес сто дев'ятнадцять гривень. Чайник електричний, нержавіюча сталь, Вірен, чорний, два літра двісті вісімдесят дев'ять. Ланчбокс пластиковий з приборами Hobby Life дев'ятсот двадцять мілілітрів плюс соусниця сорок мілілітрів сто дев'ять гривень. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий високий, Деамедіа в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер харчовий, скляний герметичний, Вітара тисяча п'ятсот мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять, коштував сто вісімдесят дев'ять гривень.
Ємність харчова пластикова з кришкою. Аквафері в асортименті сімдесят сім. Ємність для сипучих пластикова кругла Імхаус вісімдесят чотири. Контейнер харчовий пластиковий фаворит мікс нуль дев'ять літрів п'ятнадцять. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою три і п'ять літрів сорок чотири гривні. Ємність для сипучих пластикова кругла Імхаус великого розміру дев'яносто дев'ять. Контейнер для зберігання продуктів пластик, сірий колір, гандол п'ятдесят п'ять. Контейнер харчовий пластиковий квадратний грація, сірий колір п'ятнадцять гривень нуль вісім літрів, один і два літра сімнадцять гривень. Пензлик кухонний, силіконовий, широкий, однотонний, зелений білий колір тридцять дев'ять гривень. По акції ваги кухонні Вірен з круглою основою сто двадцять дев'ять, коштували сто шістдесят дев'ять гривень. Ваги кухонні електронні, скляні, круглі, Вірен з малюнком сто дев'яносто дев'ять, коштували двісті сорок дев'ять. Рукавиця прихватка кухонна, силікон з принтом дев'яносто дев'ять гривень. Зубочистки бамбукові Фіна в коробці двісті п'ятдесят штук тридцять дев'ять. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою Ліро, смайлик шістдесят дев'ять. Термопляшка кольорова з написом на защіпці сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті дев'ятнадцять. Ємність для напоїв пластикова з кришкою, трубочкою великого розміру, є різні кольори шістдесят чотири. Стакан дитячий, фігурний з трубочкою, ручкою, з кришкою сто дев'ятнадцять гривень.
Пензлик кулінарний силіконовий з дерев'яною великою ручкою сорок дев'ять гривень. Килимок антиковзаючий, універсальний, прямокутний, з малюнком, розміри тридцять на п'ятдесят сантиметрів двадцять дев'ять гривень. По акції бокс універсальний, мультибокс з ручками на вісім літрів дев'яносто дев'ять гривень. Набір форм для випікання металевих конуси вісім штук двадцять дев'ять. Форма для випікання силікон, пряники шість штук в листі п'ятдесят дев'ять, коштувала дев'яносто дев'ять. Набір контейнерів пластикових Foley Life три штуки сто дев'ять гривень. Набір контейнерів з ручками два літра нуль дев'яносто п'ять, нуль п'ятдесят п'ять літрів вісімдесят чотири. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб пол літра вісімдесят чотири гривні. Цукорниця скляна рифлена з кришкою в коробочці сімдесят чотири гривні. Банка для сипучих скляна з кришкою з декором «Золотий олень» п'ятдесят дев'ять, коштувала сто сімдесят дев'ять. Набір ємності для спецій, доломіт, різдвяні п'ятдесят п'ять. Вінчик для збивання віри на батарейках, на блістері є різні кольори тридцять дев'ять гривень. Ніж кухонний для шинкування двадцять дев'ять, коштував сорок чотири. Ножиці кухонні для нарізання зелені, є чорний, зелений колір шістдесят дев'ять. Набір приборів столових, дитячих на блістері дві штуки п'ятдесят п'ять. Виделка столова нержавіюча сталь, вінтаж двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна металева з отвором з кольоровою ручкою п'ятдесят дев'ять, коштувала сімдесят чотири. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, неон сорок дев'ять гривень. Трубочки для коктейлю дві штуки з щіточкою для чистки дванадцять. Набір затискачів для пакетів пластик п'ять штук, морквини двадцять дев'ять. Напій безалкогольний, сильно газований біола піна колада пол-літра п'ятнадцять. Напій безалкогольний, сильно газований живчик, вишня пол-літра чотирнадцять. Вермішель швидкого приготування не гостра, курка шість гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва шістдесят грам, різні смаки, смак качки, смаженої курки чотирнадцять гривень.
Цукерки желейні сорок дві гривні. По акції цукерки желейні Рошен, Боніфруїт, цитрусовий мікс двісті грам тридцять чотири гривні. Шоколад молочний Міленіум, Golden Nut, цілий фундук, подрібнений фундук двадцять одна гривня. Набір цукерок подарункових Любімов Kids Minions двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Шоколад чорний, вишня молоко сто грам сорок сім. Гумка жувальна Юлкер Онео, в асортименті різні смаки, м'ята, кавун сорок дев'ять гривень. Набір цукерок вафельних глазурованих Конті Джек двісті дев'яносто грам дев'яносто дві гривні. Кава мелена, кава Старого Львова сто чотирнадцять гривень. Чай чорний Ловаре Вінте Сторіс тридцять дві штуки в пачці вісімдесят вісім. Чай ароматизований Ллойд Мохіто двадцять штук сорок дев'ять гривень. По акції родзинки Світ Лімонік сімдесят п'ять грам шістнадцять гривень. Приправа для сала сім гривень. Пакети вакуумні гофровані Харега двадцять на двадцять, двадцять штук в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень. По акції серветки вологі для прибирання універсальний Пурфікс з клапаном сто штук сто дев'ятнадцять гривень. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс з клапаном сто десять штук тридцять три гривні.
Еще с елочкой.
Набір серветок вологих Смайл антибактеріальних мікс дві штуки по п'ятнадцять штук дев'ятнадцять гривень. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі Сафі п'ять штук в упаковці, розміри шістдесят на дев'яносто сорок шість гривень.
Можно еще зеленую
По акції устілки для взуття ортопедичні сорок чотири гривні. Сушарка для взуття електрична сто тридцять дев'ять. Скатертина ранер декоративна з принтом, сніжинки п'ятдесят п'ять гривень.
Підсвічник декоративний скляний, сніжинки шістдесят сім. Набір цукерок шоколадних Міленіум, Мері Крісмас, новорічний адвент-календар вісімдесят грам, дев'яносто дві гривні, коштували сто сорок дев'ять. Набір цукерок новорічних Конті, подарунок від Конті в асортименті п'ятдесят чотири. Фігурка шоколадна Рошен, Святий Миколай двадцять чотири гривні. Фігурка з кондитерської глазурі Санта дев'ятнадцять гривень. Цукерки з молочного шоколаду котячі язички сто грам вісімдесят вісім. Чашка порцелянова біла з різдвяним принтом сімдесят сім. Набір посуду різдвяний в наборі два предмета сто п'ятдесят дев'ять. Коштував набір двісті сорок дев'ять. Чашка порцелянова з термомалюнком, різдвяний будиночок сорок дев'ять гривень. Вогні бенгальські, танець вогню сорок сантиметрів, тридцять сім гривень. В акції набір подарунковий свято наближається двісті грам п'ятдесят п'ять. Чашка фарфорова з фігурною ручкою, сніжинки, білий, зелений, червоний колір сорок дев'ять гривень, коштувала сімдесят сім. Чашка доломітова з кришкою, галмо, різдвяна сто дев'ять гривень, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Чашка порцелянова фігурна пряник вісімдесят вісім, коштувала сто шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча музична гібго, різдвяний персонаж сто дев'яносто дев'ять, коштувала триста дев'яносто дев'ять. Цукерки глазурований бісквіт шоколад, сонячний віночок, вишня сто двадцять чотири. Цукерки шоколадні, пташине молоко, вершки триста сорок грам сто вісімдесят чотири гривні. Набір цукерок глазурованих соната новорічний триста п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять гривень. Какао-порошок деко темне вісімдесят грам тридцять три гривні. Молоко згущене з цукром, Полтавочка нежирне, дойпак тридцять сім гривень. Рукав для запікання Фрекен Бок три метра двадцять дев'ять. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру, радості та віри в найкраще. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.